День пам'яті Героїв Небесної Сотні. В Україні цьогоріч його відзначають в одинадцяте. З вісімнадцятого по двадцяте лютого на Майдані вбили найбільше людей. Небесна Сотня – це сто сім полеглих учасників Революції Гідності, а також активісти Майдану, які загинули навесні дві тисячі чотирнадцятого з початком російської війни на сході України. Наймолодшому з них, Назарію Войтовичу, було сімнадцять років, найстаршому Іванові Наконечному – вісімдесят два. Зі ста семи Героїв Небесної Сотні троє – це жінки – Антоніна Дворянець, Ольга Бура та Людмила Шеремет. ста п'яти Героям Небесної Сотні присвоєно звання Героїв України посмертно. Вже після Революції Гідності одним із головних питань стало відновлення справедливості, тобто розслідування справ Майдану та покарання злочинців. Ще у листопаді дві тисячі двадцять третього Державне бюро розслідувань повідомило, що вийшло на фінішну пряму у розслідуванні справ Майдану. Тож, які результати? Про це розпитаю Тетяну Сап'ян, радницю з комунікації Д Б Р. Пані Тетяно, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Ірину, вітаю усіх глядачів національного марафону. Дійсно, ми з вами щороку з моменту створення Державного бюро розслідувань підіймаємо цю тему, і це дуже важливо, тому що головна задача Д Б Р як органу досудового розслідування – це не лише довести до суду усі обвинувальні акти, в яких фігурують підозрювані і причетні до трагедії, які сталися під час Революції Гідності і до убивства людей, зокрема, але і добитися справедливості. Слідство докладає для цього максимально зусиль. Я хотіла би нагадати, що лише у дві тисячі двадцятому році справи було передано з прокуратури до Державного бюро розслідувань, і на той момент, наскільки мені відомо, до відповідальності було притягнуто понад три сотні громадян України, які були причетні до правопорушень самих. Але точну кількість ось таких громадян, я думаю, краще буде дійсно уточнити в прокуратури. За що стосується роботи Державного бюро розслідувань, можу зауважити, що за чотири роки було винесено одинадцять обвинувальних вироків щодо чотирнадцяти осіб, які були причетні також до злочинів. І Д Б Р повідомило підозру більше ніж трьом сотням інших громадян України. І сто з них отримали підозру лише у дві тисячі двадцять четвертому році. До суду передали сто сорок сім обвинувальних актів, в яких фігурує двісті сімдесят дев'ять громадян України, які також були причетні до цих правопорушень. Я хотіла би зауважити, коли ми називаємо з вами ці цифри, і сказати, що це величезний обсяг роботи, що справи Майдану, особисто також дізнавалася у слідчих, налічують понад п'ятнадцять тисяч томів.
Це дві з половиною тисячі епізодів злочинних дій, це десятки експертиз, допитів, свідків, потерпілих, аналіз розмов, щоб довести в суді провину лише однієї, одного громадянина, однієї особи, щоб її не виправдали, а щоб її засудили. І щоб цей вирок був справедливим, ми з вами маємо розуміти. І Д Б Р працює в тому напрямку для того, щоб ці обвинувальні акти потрапили до суду, а суд виніс для винних в злочинах справедливий вирок. Звичайно, ми маємо не забувати також, що в Майдані брало участь вісімсот сорок тисяч учасників, це ми з вами розуміємо майже мільйон громадян, шістдесят тисяч правоохоронців. І в ході розслідування потрібно довести винуватість чи невинуватість шістдесяти тисяч правоохоронців відносно вісімсот сорок тисяч осіб з усіх областей і регіонів. Ми також розуміємо, що початок широкомасштабного вторгнення вніс свої корективи, але команда Д Б Р, управління Майдану працювало в цьому напрямку для того, щоб встановити усіх і не тільки встановити, оголосити підозру, але й направити до суду. Ми, звичайно ж, будемо чекати вироків суду, навіть якщо вони будуть винесені, ці вироки в заочній формі наразі, поки що.
А яка частина, от ви назвали двісті сімдесят дев'ять, сто сорок сім, яка частина відсотково це заочне буде?
Ви знаєте, на жаль, так склалося, що з дві тисячі чотирнадцятого року частина підозрюваних, їм вдалося втекти з території України. І коли ми з вами говоримо, зокрема, про чиновників, а ми повідомляли, що в обвинувальні акти, в яких фігурують керівники держави там того періоду, це від екс-президента до колишнього очільника Беркуту, це і колишній очільник Ес Бе У, і очільник Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ. Усі ці обвинувальні акти, тобто ми з вами розуміємо, що є категорія високопосадовців на той момент, які ухвалювали рішення, і є категорія виконавця, виконавців, наприклад, коли ми з вами торкнемося питання там тітушок. І важливо було для слідства встановити абсолютно всіх причетних і не просто встановити, а ці обвинувальні акти направити до суду. Тобто я можу сказати, що величезна робота пророблена, що стосується саме Д Б Р як органу досудового розслідування. Головна задача – це зібрати факти і довести до суду. Дуже часто та кількість справ, яка повинна була б розглядатися, затягується сам процес розгляду. Але на сьогоднішній день відомство ствердно може сказати, що встановлені ті, хто причетний до розстрілів на Майдані, Ми повідомляли, що завершено розслідування щодо дванадцяти колишніх міліціонерів, це спеціального призначення беркутівців, як ми їх називаємо по-звичайному, які підпорядковувалися тоді Міністерству, Головному управлінню ем ве ес України в столиці, зокрема, і вони саме були безпосередніми виконавцями масових розстрілів активістів на Майдані. До речі, це беркутівці і один військовослужбовець внутрішніх військ. Один з них, до речі, очно понесе відповідальність, дванадцять заочних. Коли ми говоримо про те, яка частина в Україні, яка втекла і за її межами, поки що більша частина може стверджувати, що в заочному форматі відбувається. Більше того, підозрювані, або навіть уже можна сказати на даному етапі дехто з них і підслідний, тому що справа направлена в суді і на якомусь етапі розгляду, вони слідством також встановлено, що вони воюють проти України, і їм в межах таких кримінальних проваджень додатково оголошуються ще підозри. Тобто слідство знає, хто саме, яку посаду, де обіймає і де воює проти власного народу, проти українців, будучи українцем безпосередньо. Це складна досить робота, але я ще раз зауважу, що Д Б Р ставить перед собою мету всі притягнути до відповідальності всіх, хто був причетним, для того, щоб вони отримали справедливі вироки. Ми до тих пір з вами будемо говорити, от будуть вироки, будуть направлятися обвинувальні акти в суд, ми матимемо з вами нагоду зустрічатися і про це говорити, тому що те, що відбулося тоді, не повинно залишитися безкарним.
Щодо вироків пізніше теж поговоримо, але зараз хотіла уточнити. Ви сказали, дванадцять беркутівців, встановлено, хто розстрілював, а чи встановлено, хто дав наказ? Хто це був?
Так, Ірина, я ж перед цим, власне, ми заакцентували увагу, що головна причетність взагалі до тих подій – це керівництво держави, починаючи від екс-президента і закінчуючи очільником Беркуту, тобто вище керівництво.
Хотілося б дізнатися, хто саме озвучував наказ, чи вдалося це слідство, тому що вони ж всі одночасно не могли це давати цей наказ. Хто став ініціатором, хто озвучив цей наказ?
Я думаю, що такі дані ми зможете, ми зможемо почути, змогли би почути уже в результаті розгляду суду. Зізнаюся чесно, я не займалася розслідуваннями і тому наразі не можу сказати, що ось такий-то от громадянин на такій-то от посаді в таку-то хвилину віддав ось такий от наказ. Але слідство володіє цією інформацією, і я думаю, що це цілком резонно, що суд ставитиме це запитання, а слідство дасть конкретну відповідь. Наразі мені не хочу бути джерелом дезінформації, мені це потрібно уточнити.
Добре, і тоді на завершення. А чи були випадки у судах, коли не вдалося довести вину?
Це досить, я зауважу, що це досить такий тривалий процес був, і ми з вами говоримо про розслідування справ Майдану. Уже дійсно з того часу одинадцятий рік минає. Я не виключаю, що такі випадки були, але наразі ствердно сказати, що так от були такі випадки. Я знаю, що сам процес затягується в судах, в тому числі, і у слідчих є безпосередньо запитання до розгляду. Найлегше розглядалися, вони стверджують, що справа безпосередньо самих так званих тітушок. Це найлегше. Всі кримінальні провадження і обвинувальні акти, в яких фігурують високопосадовці або правоохоронці, вони затягуються, і це пов'язано також із роботою адвокатів тих, хто підозрюваний у вчиненні правопорушень під час Революції Гідності, і максимально намагаються ставити палки в колеса. Але ствердно можу сказати лише, що їм цього все одно не вдасться. Справи рано чи пізно деякі розглядаються в суді, деякі ще будуть розглядатися в судах, і однозначно вони будуть закінчуватися вироками. Ну, у будь-якому разі, в межах тих повноважень, які отримало Д Б Р щодо розгляду справ Майдану у дві тисячі двадцятому році, на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, робиться абсолютно все.
Пані Тетяно, я вам дякую за те, що знайшли час з нами поспілкуватися цього дня. Це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Д Б Р.